Добрий день. Колектор доїльного апарата на 140 см кубічних. Даний колектор має таку конструкцію. У нього є кришка, основа колектора, розподільник колектора та заглушка. Його основна задача — це об'єднати потік молока, який йде з чотирьох соскових гум, в один молокопровід. Також у нього є розподільник, який розгалуджує вакуум, який подається з пульсатора одночасно на 4 соскові гуми. То це багатофункціональний пристрій, без якого доїльний апарат працювати не буде. Також у нього є заглушка, дуже важливий елемент. Вона заглушує отвір цього колектора. Отак він висить, тече молоко, ми бачимо, що корова доїться. Коли молоко перестає текти, то треба закінчувати дійку, і цю всю апаратуру дуже важко знімати з вимені, тому що вона присосалась вакуумом. Через те оця заглушка відкривається, туди підсасується повітря, і вся доїльна апаратура дуже легко сходить з корови. Якщо розкрутити цю кришку, ми всередині бачимо надійну прокладку гумову. Давайте ми заміряємо цю кришку. Вона має діаметр 68 мм. Діаметр трубки під молоко 20 мм, діаметр штуцера під соскову гуму 14 мм, діаметр штуцера під вакуумний шланг тут у нас 8 мм. Збирається доволі таки також легко, просто по різьбі. Також зауважу, що всередині цього колектора є металевий збільшувач ваги. От його видно, да? Металевий елемент. Він потрібен для того, щоб збільшити вагу колектора, краще доїлася корова. От він важить майже пів кілограма. Тобто це такий маленький колектор, він доволі таки важкий. Дуже важливий елемент, завжди потрібно, щоб був запасний в запасі і стане в нагоді всім, в кого є корови. Якщо щось вже відламалося, то вже виходить з ладу весь доїльний апарат. Тому краще тримати в запасі. Ну а вам бажаємо гарного дня, дякуємо за перегляд та всього найкращого.